Одного разу зі мною трапилася така історія. Я потрапила в аварію. Я була відносно молодим водієм, не те, щоб я робила щось погане, але я трохи перевищувала швидкість. Я їхала трасою Київ-Харків, їхала у лівій смузі, обганяла вантажівки у правій смузі. І за однією з вантажівок тягнувся зелений «Жигуль». І несподівано цей «Жигуль», який рухався з набагато меншою швидкістю, вирішив обігнати вантажівку, не пересвідчившись, чи є хтось позаду у лівій смузі. І зі мною стався містичний досвід. У ту секунду, коли я усвідомила, що зіткнення неможливо уникнути, моя реальність сповільнилася. Настільки сповільнилася, що практично зупинилася. І ось я у цій машині, яка практично наздогнала іншу машину. І у мене є весь час Всесвіту, скільки завгодно часу для того, щоб обдумати і прийняти найкраще рішення. Найважливіше було те, що я бачила найкращий вихід із цієї ситуації. І перебравши усі можливі варіанти, я зрозуміла, що якщо я буду маневрувати, змінювати напрямок руху, наслідки будуть катастрофічними. І найкраще в цій ситуації просто гальмувати. І я буду робити це стільки, скільки зможу. Як виявилося, це було єдиним правильним рішенням. Це мені потім сказали поліцейські. І у мене було відчуття, що у мене є скільки завгодно часу для того, щоб обдумувати і розглянути абсолютно кожну можливість і побачити усі наслідки. Те, що сталося зі мною, досить важко відтворити в звичайному світі, оскільки у мене було таке відчуття, що саме стрес ситуації зробив такий досвід, такий містичний досвід можливим. Потім я навчалася терапії шокової травми і зрозуміла, що дуже багато людей у стані шоку мають такі самі досвіди. Але якщо ви робите ретрити, це якимось певним чином діє на кшталт того, щоб загальмувати для вас час, оскільки ваша свідомість загальмовується, і ви можете побачити всі можливості, які є у вашому житті. І це дасть вам зовсім іншу точку зору на те, що треба робити для того, щоб ви опинилися в тому місці, де хочете, і щоб у вашому житті були ті події, до яких ви прагнете.